Вітаю усіх, шановні глядачі! Сьогодні розбиратимемо завдання з табличного процесору Microsoft Excel з міської олімпіади міста Полтава дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Отже, в цьому завданні нам пропонується файл-заготовка із вхідними даними. Як можете побачити, це таблиця е, даних про різні галузі та штучний інтелект в них. Ну і отже, список завдань. Е, тож почнемо. Спочатку змініть формули на потрібні формати в таблиці на потрібні числові чи грошові, встановіть перенесення по словах та однотипну висоту рядків. Ну, тобто давайте спочатку ширину завдамо, щоб було зрозуміло. Е, далі. Е, давайте подивимось, тут у них ще межі стоять. Е, так, і відцентруємо все. Аби встановити правильний формат, ми просто обираємо ось тут числовий. Е, тут аналогічно. Так, ну і на цьому все, в принципі, інші формати тут також е, підходять. Отже, далі, е, перенесення по словах. Це ми виділяємо все та обираємо тут переносити текст, і воно переноситиме їх. Е, так, наступне. На основі формул е, виконайте обрахування. Завдання будуть зараховані, якщо при зміні значень таблиці змінюватиметься значення у відповідних комірках. Тобто, як ви бачите, нам дана ось така м, заготовка для дешборду, і пропонується відформатувати його за зразком. Так, знову ж давайте подивимось. Воно тут е, з клітинки J до клітинки Q йде по тринадцятий рядок. Ну, тобто якраз ось так. Ми обираємо таку заливку. Тут все об'єднуємо. Так, тепер питання е, щодо ось цього, як це зробити. Значить, ми просто подивимося зараз е, по розмірам цих клітинок. Давайте питання ми одразу виділимо жирним шрифтом. Е, так, всі комірки, де написано результат, ми виділимо. Давайте та зробимо жовтим кольором, е, червоним шрифтом жирним. Так, тут аналогічно. Визначить рік та інші питання у нас будуть жовтим кольором, але просто чорними та нежирними. Ну і також тут повсюду варто зробити, щоб воно було повністю по центру та посередині цими кнопками.
Так. Ви бачите, у нас ще є такі комірки, куди потрібно вводити дані, або куди, коли висвітлюватиметься результат. Тут все робиться аналогічно, ми додаємо білий фон. Давайте вже одразу межі зробимо для цих таких комірок. Забираємо тут панель межі. Це буде десь така межа по ширині та синім. Зовнішні ставимо і внутрішні. Окей, тепер давайте тут ми ще перенесемо текст, хоча ні, мабуть, це буде не дуже зручно. Можна ось подібним чином пооб'єднувати клітинки. Так буде все-таки краще виглядати. Так. Ем... Далі. Ми ще тут межі забули додати. Давайте виконаємо цю дію. І в комірках результату ми маємо встановити ось такий фон. Теж все відцентруємо. Такий давайте червоний зробимо. Та жирним шрифтом. Ну і аналогічно тут все по центру зробимо зараз, щоб воно відповідало зразку. <clears throat> Отже, ми вже зробили цей такий собі шаблон. Ну, звичайно, тут можна зробити висоту рядків іншу, але а, ну, давайте одразу це зробимо. У нас тут зараз висота, як ви бачите, п'ятнадцять і сімдесят п'ять. Оберемо усі ці рядки, у тому числі, мабуть, із заголовком. Так. Ем, і задамо, наприклад, двадцять два десь. <clears throat> Давайте навіть, ну, двадцять вісім, умовно кажучи. Це приблизно. Звичайно, можна підлаштовувати, як вам потрібно. Так, ну отже, давайте подивимося, які нам тут завдання пропонуються. Одразу бачимо, що тут все, в принципі, по пунктам розписано, як воно ось тут нам вказано. Тобто можемо дивитися одразу в табличку. Що нам, що у нас просять? Це максимальна інвестиція перша. Ну, як ви бачите, у стовпчику F розміщені ці інвестиції, всі вони позначені числами та вказані в мільйонах. У відповіді нам пропонується вказати просто число, для цього використовуємо функцію max, обираємо даний діапазон. Як ви бачите, дається відповідь. Ну і одразу важливо зазначити, що деякі дані в таблиці, яка надана тут як приклад, тобто на цьому скріншоті, вони видозмінені та не відповідають ось цим значенням. Тому якщо в нас результати трохи відрізнятимуться від того, що тут показано, це нормально. Це було задумано автором завдання, але дії, якби, які тут виконуємо зараз, вони правильні. Наступне — це середнє значення інвестицій, це функція average.
Е, виділяємо аналогічний діапазон, як ви бачите, тут вже є відмінність, певно. Е, <clears throat> тож ми його обрали. Далі. Визначте, якій компанії належала максимальна інвестиція. Тобто ми маємо е, максимальну інвестицію, це триста двадцять у нас визначено, та вона знаходиться у нас в певному рядку. Давайте ми її знайдемо зараз на око. Ось вона, це четвертий пункт. Компанія у нас буде Джей Пі Morgan. Щоб це обрати, нам можна скористатися функцією спочатку match. Тобто вона шукає в цьому діапазоні. Давайте ми його оберемо. Е, так, спочатку ми оберемо ось це значення. Да? Ми шукаємо триста двадцять в ось цьому діапазоні. Коли ми його знаходимо, ми, е, ну, тип зіставлення нуль, тобто максимальна точність. Ми отримуємо відповідь, що воно знаходиться у нас на четвертій позиції. Спочатку раз, два, три, чотири, як ви бачите. Е, але цього недостатньо. Ми отримали ось цей е, рядок, номер рядку. Тепер як нам отримати компанію Джей Пі Morgan? Можна скористатися функцією індекс. Для цього ми просто обираємо тут ось цей масив. Вказуємо, що номер рядка відповідатиме значенню, яке нам повернула функція match, тобто нам видали чотири, значить рядок буде четвертий. Як ви бачите, діапазон починається теж у нас не з заголовку, а з першого значення, щоб воно співпадало. Так, ну і номер стовпця один. Стовпець тут взагалі тільки один в цьому діапазоні, тому тут нічого змінювати не треба. Як ви бачите, воно нам видало Джей Пі Morgan, як і потрібно було. Наступне четверте – це визначити кількість моделей штучного інтелекту, які були засновані у введеному році. Тобто тут у нас в комірку вводиться певний рік, наприклад, дві тисячі двадцять третій, як у прикладі. Там, е, значить, виводиться, скільки їх було засновано. Ну, тут е, є така опечатка, рік застосування, малось на увазі рік заснування автором, тобто я зараз е, зміню на рік заснування, щоб було зрозуміліше. Отже, нам потрібно е, просто порахувати, скільки тут значень дві тисячі двадцять третій. Для цього є функція CountIf. Спочатку ми обираємо діапазон, це ось цей діапазон, крапка з комою, і наступний пункт — це критерій. Критерій, воно має бути дві тисячі двадцять третій. Ну, клацаємо на цю комірку. Як бачите, результат нуль. Тут справді нуль таких е, штучних інтелектів, які засновані у двадцять третьому році. Давайте, наприклад, вкажемо дві тисячі двадцять перший, воно нам видасть їх сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто, як бачите, воно все одно працює, просто дані видозмінені. Ну, повернемо до двадцять третього, нехай так буде вже як на скріншоті. Яких типів алгоритмів більше? більше? Тут ми вводимо а, один алгоритм та другий. І воно нам з цього порівняння видає, який з цих алгоритмів популярніший. Вони у нас вказані в стовпчику D. Як ви бачите, кожному штучному інтелекту е, логічно відповідає один тип алгоритму. Е, сюди користувач вводить певні дані. Ну, наприклад, ми вже введемо машинне навчання. Давайте ми його звідси скопіюємо. <clears throat> Ну і, до речі, можна тут вставити переносення тексту, щоб виглядало гарніше.
<clears throat> І глибинне навчання. Ми також його скопіюємо та вставимо сюди для прикладу. Так, добре. Тепер нам треба порахувати, скільки їх е, тут є. По суті, ми будемо робити те саме, що і в четвертому пункті. Тобто ми спочатку пишемо count if ось тут, в цьому діапазоні машинного навчання. Воно нам виводить шість. А тепер давайте порівняємо. Тобто, якщо if кількість машинних навчань більше за кількість в аналогічному ж, обираємо той самий діапазон, так, діапазоні, вона більше за кількість глибинних навчань, то ми що висвітлюємо машинне навчання, як відповідь на запитання, яких алгоритмів більше. В інакшому випадку ми перевіряємо, якщо... Е, так, давайте скопіюємо навіть. Е, так, якщо зараз беремо ось цей вираз, count-if цих менше, тобто глибинних навчань більше, ніж машинних е, навчань, обираємо глибинні навчання. Ну і третій випадок, якщо вони у нас рівні, давайте вкажемо щось по типу е, кількість рівна. Так, приймаємо виправлення, там дужечки нам позакривають, пододають. Машинне навчання. Ну, отже, давайте ми, якщо ми глибинного навчання тут наставимо побільше. Е, бачите, ви змінили дані в таблиці, воно у нас відредагувалося. Але ми повернемо старі значення, щоб табличку не змінювати. Підсумуйте усі інвестиції в вказаний тип алгоритму. Тобто у нас вказується тип алгоритму і які інвестиції на конкретний цей тип. Давайте ми сюди введемо аналіз великих даних. Це той самий стовпець, що у попередньому завданні. Знову вімкнено переносити текст. Усі інвестиції на вказаний тип. Тобто, по суті, нам потрібно сумувати інвестиції, якщо тип алгоритму їх штучного інтелекту дорівнює аналізу великих даних. Ну або який тут користувач веде. Це, звичайно, як ми вже користувалися функцією COUNTIF, але тут нам підійде функція COUNTIFS. Ми обираємо з вами стовпець D і обираємо, щоб воно відповідало аналізу. А, ні, навіть давайте ми зробимо ще краще, ми зробимо max if, ні, навіть sum if. Так? Діапазон, ми сумуємо інвестиції. А, так, нас просять ввести, значить, діапазон. Обираємо діапазон з типами штучного інтелекту, щоб воно відповідало аналізу великих даних. Якщо воно відповідає, то ми йому беремо дані з цього стовпчика. дев'ятсот тридцять, бачите, навіть співпало з авторським скріншотом. Наступне — це сума інвестицій для вказаної галузі, компанії та вказаного року. Тобто в нас користувач вводить галузь, е, умовно кажучи, там автомобільна.
Компанію хай буде Tesla та рік двадцять другий. І якщо всі ці умови у нас співпали, то ми висвітлюємо п'ятсот тридцять. Ну, або яка там сума є. Для цього є функція SUMIFS, тобто те ж саме, що і SUMIF, але для кількох умов одразу. Спочатку ми обираємо діапазон суми, тому що умов може бути нескінченність, тому діапазон суми він йде першим, це так, сума інвестицій. Тобто ми обираємо цей діапазон інвестицій. Діапазон критерію один. Ну, перш за все, це галузь. Обираємо стовпчик B. Критерій у нас буде автомобільна, далі компанія, Tesla та рік. Нехай він у нас буде теж двадцять другий. Отже, нам видало дві тисячі, так, секунду, нам видало нуль. Ну, як ви бачите, бо таких співпадінь немає. Давайте ми вкажемо десь автомобільна Tesla двадцять два. Тут у нас двісті п'ятдесят. Можете побачити, воно у нас якраз таки показало нам двісті п'ятдесят щойно. Тобто воно працює повністю. Е, наступне. На окремому аркуші нам пропонується розташувати діаграму за зразком. Інвестиція в галузі по рокам. Давайте одразу її проаналізуємо. Як ви бачите, е, нам показані різноманітні інвестиції. Е, є вісь X, Y та розмір бульбашок. Це три певні такі змінні, які нам треба визначити, визначити, що означають. Ну, одразу бачимо, вісь Y – це просто роки від дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого. Тобто тут все зрозуміло. Питання вісь X та розмір бульбашок. Ну, як бачите, розмір бульбашок відповідає в нас за якраз таки масштаб цієї інвестиції, тобто чим більше грошей було е, <clears throat> дано під час інвестицій, тим більше ця бульбашка. Що ж відповідає за ось X? Чому вони в конкретно такому порядку? Ну, вони тут просто банально в тому ж порядку, в якому записані в цю таблицю. Е, ось і все. Давайте ми спочатку винесемо знизу окрему табличку з даними, якими нам буде зручно оперувати для створення діаграм. Отже, нам потрібна конкретна інвестиція, галузь її та рік. Обираємо ось це і двадцять таких клітинок нам потрібно. Останній у нас рітейл. Так, все це ми видаляємо, це зайве. Отримали галузі, отримуємо роки та отримуємо, які у нас тут інвестиції. Просто ось це вибираємо. Тепер давайте <clears throat> оберемо всю табличку, перейдемо у вкладку «Вставлення та рекомендовані діаграми». Тут обираємо усі діаграми та шукаємо, що нам потрібно. Нам потрібно перейти в пункт точкова, але, як ви бачите, точкова вона не має параметру розміру самих цих крапок, тому ми обираємо ось цей передостанній тип бульбашкова.
Е, ну, дизайн може відрізнятися на старих версіях Excel, але загалом ви її знайдете ось ось тут в цій категорії. Як ви бачите, вона у нас одразу трохи неправильні дані вибрала, це нормально, видаляємо зайвий ряд. Е, так, отже, значення ряду X ми поки що опустимо. Давайте значення ряду Y. Y – це у нас роки. От воно вже в нас розподілилося. Е, бульбашки розмір мають відповідно до ось цього. До розміру інвестицій. Трохи збільшимо. Ну, давайте подивимось, у нас воно е, більш-менш коректно працює. Так, якщо ми поставимо дві тисячі вісімнадцять та дві тисячі двадцять чотири ліміт, то воно виглядатиме десь ось так. Так, отже, ну, як ви бачите, трошечки у нас, можливо, дані не співпадають. Давайте ми подивимося, які тут роки. Тут справді років навіть двадцять четвертого, двадцять третього немає. Ну, знову ж таки, вхідні дані були змінені. Але давайте подивимось. двадцять перший рік. Ну, давайте навіть підписи даних одразу додамо, щоб нам зручніше було. Як ви бачите, тут всюди написано, що це за галузь. Нажимаємо плюсик, тут у нас є пункт підписи даних. І одразу нажимаємо сюди додаткові параметри. Як ви бачите, нам вже показались ці підписи, але потрібно нам не значення Y, а значення категорії. Ну, <clears throat> для цього можна обрати значення з клітинок. Обираємо ось це, і воно у нас висвічується. А значення X ми просто прибираємо. Автомобіль на двадцять перший рік. Найперша йде, інвестиція сто п'ятдесят. Ну, порівняємо, наприклад, з наступною, це медицина двісті тридцять, вона вже більше. А освіта, яка є перед передостанньою, вісімдесят п'ять. Ось бачите, вона в ось цій маленькій бульбашці заховалася, вона є у нас найменшою. Ну, або однією з найменших. Ось вона ще сімдесят п'ять є. Так, ну добре, ми, мабуть, приберемо ось це е, константу, тому що ми задали мінімум та максимум сталі, тобто у нас вона не змінюватиметься. А оскільки автор може змінювати дані в таблиці, ми краще тут натиснемо скинути. Тобто діаграма автоматично підстраюватиме, який тут рік має бути мінімальний, який максимальний. Ну і лишається заформ-, відформатувати діаграму. Давайте впишемо тут її заголовок. Це інвестиції в галузі, в галузі по, по роках. Змінимо колір шрифту на чорний, жирний, ну трохи збільшимо його розмір. Наступне це ми вісь X зробимо невидимою, сітку зробимо лише горизонтальні лінії, інші приберемо. <clears throat> Ну і також можна цю сітку зробити трохи темнішою, давайте десь ось такою навіть, навіть такою більш чорною. Ні, стоп, це ми контур обираємо, секунду. Контур ми вимикаємо, обираємо лінії сітки, давайте <clears throat> ось такого кольору, і також у вісі Y, щоб ця її окантовка справа, вона теж була аналогічного кольору, і щоб кольори співпадали.
Так, ну, діаграма майже готова, залишилось зробити цей фон. Це ми обираємо область побудови, заливка. Це у нас градієнтна така. Ну, видалимо різноманітні ці зайві пункти. Значить, перший в нас буде таким блакитним, а другий білим. Давайте ми ось так вставимо. Трохи підкоригуємо, щоб воно виглядало схоже. Ну, як ви бачите, працює. Давайте ще ми тут зробимо шрифт прям чорний і трошечки більший. На цьому все. Залишилося лише відкоригувати бульбашки. Обираємо їх, заливку ставимо таку червону. В принципі, колір особливої ролі то не грає. Обираємо далі підписи даних, одразу зробимо їх білого кольору, як в прикладі. Ну, збільшимо трошки розмір діаграми, да, для зручності. Обираємо кожну будь-яку з цих бульбашок, головне не обрати якусь конкретну двойним кліком, потрібно обрати взагалі всі, як ви бачите, виділились всі. М-м, таку окантовку робимо їй. Нехай це буде суцільний білий колір та на розмір десь близько трьох пікселів. Ну і щоб зробити такий, як ви бачите, фейд-ефект, вона у нас виглядає як такі кнопки. Можна спочатку додати тінь. Обираємо тут з передвстановлених та можна, в принципі, не коригувати, воно тут якраз підходить по стилю. Ну, як ми бачимо, тут у нас окантовка виглядає такою об'ємною. Ось тут же ми бачимо пункт формат об'ємної фігури та обираємо будь-який з цих варіантів. Ну, тут можна погратися, вибирати, який більш підходить за дизайном, це вже е, якби на ваш смак, скажімо так, наскільки ви вважаєте, воно схоже з цим. Ми зараз цим займатися не будемо, тут просто перебираєте із кількох доступних варіантів. Ну і якщо хочете, розміщайте на окремому аркуші. Це у нас сказано в умові, тому ми це робимо. Зайвий давайте взагалі видалимо. <clears throat> Отже, ось наша діаграма. Так, і майже готово. Залишився лише останній пункт. Це інтерактивне опитування для користувача, чи користуєтеся ви можливостями штучного інтелекту. Так. <clears throat> Отже, потрібно додати такий прямокутник з опитуванням. І в залежності від того, що тут ми обираємо, змінюється наш смайлик. Картинки нам е, даються вже м, у нашій папці. Тобто ми їх просто додамо в Excel. Давайте спочатку зробимо цю панель. Як ви бачите, це панель з закругленими краями, та вона не прив'язана до е, клітинок. Бачите, їх тут лінії проходять. Тому ми не будемо робити конкретно якісь сині клітинки, ми зробимо наступним чином вставлення. Оберемо фігури, е, прямокутник із округленими кутами. Ну, ось він тут в прямокутниках лежить, можете його знайти. Е, жовтим цим кругом ми коригуємо округлення, ну, зробимо якесь таке. Це ролі сильно не грає. В принципі, дизайн у нас влаштовуємо, просто його сюди вставимо. <clears throat> Та трохи змінимо розміри.
Чи користуєтеся ви можливостями штучного інтелекту? Давайте додамо ще прямокутник без закруглених країв. Перефарбуємо вже його в білий колір. Межа буде хай така сіра. Так, сіро обираємо. І чи користуєтеся? Користуєтеся ви ШІ. Так, давайте ми текст зробимо чорний. Ну, який текст написати, це конкретно вже можна переписати звідси. Нам зараз важливо будь-який текст додати, його правильно відформатувати. Ми його зробили жирними та по центру. Наступне — це як додати список. Для цього, по-перше, ви маєте зайти во вкладку «Розробник». Якщо у вас така вкладка відсутня, це нормально, вона за замовчуванням у вас просто не буде відображатися. Ви переходите в налаштування Excel, налаштування стрічки, та ось тут у вас буде вкладка «Розробник». Ставите галочку та ОК. Коли ви увімкнули цю панель, вона у нас тут одразу з'явиться. Ось тут обираєте пункт «Вставити», та вам потрібно вставити якраз таки елемент кнопка перемикач, тобто ось такий кружок. Давайте ми зітримо цей текст. Що у нас тут має бути так та ні. Тут напишемо так. Зв'язок із клітинкою. Прив'яжемо його до якоїсь рандомної клітинки, хай це буде ось ця. Копіюємо на контрол D. Впишемо ось тут ні. І коли ми їх перемикаємо, у нас, як ви бачите, в клітинці змінюється значення з одного на двох. <clears throat> Тепер нам лише потрібно зробити, щоб картинка була та вона змінювалася в залежності від цього значення. Давайте ми додамо обидва встановлені зображення. Е, можна зайти у них, нажати тут копіювати. Вставляємо перше. <clears throat> І аналогічно, аналогічні дії ми робимо з другим зображенням. Тепер, як ми це зробимо? Е, це така функція, як альбоми в Excel. Обираєте будь-який рядок, ну бажано десь тут знизу, щоб його не було видно, та робимо йому приблизно такі розміри. <clears throat> Бажано також межі йому додати, зробити будь-яку товщину межі, але білого кольору. Бачите, у нас у клітинки пропав контур. <clears throat> Тепер ми обираємо, давайте ми подивимося, які у нас тут смайлики. Якщо так, то ми щасливий ось цей смайлик, якщо ні, то інший. Ми вставляємо плюс-мінус в цю клітинку, щоб він підходив. І наступну клітинку ми робимо аналогічною, бажано з приблизно тією ж висотою. <clears throat> Вписуємо тут один та два. Тепер дивіться, ми вже знаємо таку формулу з попереднього, як індекс, ну а також можна використовувати VLOOKUP. Тобто обираємо, наприклад, зараз оберемо тут так, або ні навіть, VLOOKUP. Від цього значення В ось цій таблиці, тобто воно в лівому стовпчику шукає це значення, і тепер обираємо в другому стовпцю, нехай з стовідсотковою точністю знайде нам відповідь. Якщо ми напишемо в першому, першій клітинці А, в другій Б, воно нам видає Б. Але проблема в тому, що нам потрібно саме отримати якось посилання на цю картинку. Для цього у нас є функція offset або сміщ, в залежності від мови Excel. Ви обираєте клітинку, з якої потрібно почати зміщення. Закріпляємо її на еф чотири, вона у нас фіксована. На скільки рядків ми здійснюємо зміщення? Ось стільки. Якщо обрано два, ми на два рядки зміщуємося, то сюди. один, то зміщуємося сюди. Стовпці. Ну, стовпець у нас. Ми на нуль стовпців зміщуємося, ми в тому ж залишаємося. І ця клітинка, тобто ця формула, вона нам повертає певний діапазон. Діапазон у нас буде одна клітинка, тобто один на один. Воно нам знову повертає B. Але е, зараз покажу, як зробити, щоб у нас поверталося зображення. Спочатку ми переходимо у вкладку «Формули» та «Диспетчер імен». Створюємо ім'я. Ім'я – це, по суті, як змінна в програмуванні. Е, назвемо її, наприклад, Smile, це без різниці. Посилання просто вписуємо цю формулу. Ось вона у нас з'явилася. Якщо ви на неї натиснете, бачите, нам виділилася ця клітинка. Давайте ми зітримо текст А та Б, він нам тут вже не потрібен. А, ну і цю клітинку ми видаляємо. Це ми так писали формулу для себе. <clears throat> Вона у нас вже в диспетчері імен. Тепер нам потрібна якась будь-яка картинка. Наприклад, скопіюємо одну з цих, але ви можете взяти взагалі будь-яке зображення, яке вам заманеться. Обравши її, переходимо у вкладку е, з введенням формули. Пишемо дорівнює <clears throat> та назву нашої змінної Smile. Чому не можна сюди вписати формулу? Ну, це така особливість Excel. Він чомусь не дозволяє, це вже питання до розробників. Тиснемо Enter, як бачите, у нас з'явилася картинка. Коли ми переключаємо, вона змінюється. Ну, бачимо таку білу окантовку, давайте ми її, наприклад, змінимо на синю. Щоб вона здавалася невидимою такою. Ну, можна її буде зробити світліше, це взагалі не важливо. І як ви бачите, у нас вже повністю працює ця панелька. Тобто ми з завданням, в принципі, справилися. Таблиця в нас заповнена, відформатована, та таке опитування працює. Ну і на цьому все. Тут завдання закінчується. Дякую всім за увагу і гарного дня.